Друзі, це Тростянець, Вінницька область. Щойно були люди. Я трошки запізнювався. Кажу, перейдіть від склада через дорогу, там є парк. Люди не місцеві, були з Вінниці, сто двадцять кілометрів від нас. Думали, що їдуть в якесь далеке село. Приїхали, були приємно здивовані. Кажу, перейдіть через дорожку, гляньте, який там парк. Молода сім'я, хлопець з дівчиною перейшли тут, погуляли, каже, наскільки тут красиво, не думали, що так може бути. Вирішили трошки вам показати, тому що постійно в складі всередині. Е, Темно, <laughs> як в погрібі, думаєте, де ми торгуємо. Ось там ми знаходимося через дорожку, через дорогу там склад, а тут навпроти такий парк. Е, Відправка телевізорів новою поштою, відправка будь-яким перевізником. Е, Також є самовивіз, Тростянець, Вінницька область, Гайсинський район. Щоб ви розуміли, друзі, це все знаходиться біля водички, ще така красота, ще й біля води. От там склад, через дорогу склад. Приїжджайте.